Алоха всім, друзі. В нас така спонтанна поїздка вийшла до нас на дачу. Ласкаво прошу. Їхали взагалі на почту забрати посилку, побачили ярмарок і вирішили завітати, подивитися, що там є, що можна цікавого придбати. І виявилося, що є що цікавого придбати. Ми ось що купили. Ці крокуси. Зараз дістану. Ось дивіться. Ось які красиві, гарні. От. І вирішили поїхати їх одразу і посадити. І заїхали додому забрати ялинку. Може, ви бачили у нас в кадрі ялинку. Це друзі нам подарували, я вам якось казав перед Новим роком. Зараз теж пересадимо її кудись сюди, щоб було красивенько. Бо вона вже трошки тут починає засихати, сохнути. Може, хто знає, що тут з ним зробити, обрізати, може, їх треба або залишити. Вибачте за срач. От, тож, зараз будемо все саджати і буде у нас красиво, гарно. Погода сьогодні чудова, прям, прям класна. Тож, вперед! Тож, першим ділом ми цю ялинку посадимо. Може, тут десь і ці крокуси висадимо, так? О, тут у нас були в минулому році помідори. О. Тож, розпочинаємо. Дещо це гівнюк малий бігає. Бандитос! Так, поширю. Мабуть, що треба. Я. О. Ми ще по дорозі назбирали хвойних гілочок, шишок. Це все будемо сюди, в цю яму закидувати. І добриво теж придбали для нашої ялинки. Ну, типу, корнівін чи якось так. Я не пам'ятаю, як він називається. Щоб вона себе добре почувала. Тому що вона стояла з грудня місяця у нас вдома.
Так, я може буду не по правилам саджати, ви дуже не журіть мене. Але якщо будуть якісь зауваження, то я залюбки вислухаю їх. Негативні, позитивні, все одно на то. Так, підготували ямку десь 50 в глибину і 50 в ширину. На низ я закину биту цеглу, у нас є, її дуже багато. Земля вже прогрілася трошки, не мерша. І закину гілочки хвойні теж як добриво. Буде так.
Для підкислення.
Для підкислення, так. Підказують. Так. Ще де ось. Ось таке ми добриво купили. Землі. Трошки землі зараз додамо. І переживаю, щоб вистачило водички нам, щоб пролити. Он, листочки закинемо теж. Упавші. О.
Десь може лопату ґрунту кинь.
Лопату? Це то буде мала яма для ёлки, ні?
О, так. Тепер добриво. Так, ложечку ми забули. То... Так, зараз пролью водичкою. О, чудово. Це порадила в магазині жіночка. То й ми придбали. Обережно. Ой, не хочу вилазити. Так, трошки струсимо. О. О. Так. Тут якась. А, тут, бачите, якась плівка ще. Так, все, що там було, туди. Трошечки розбити треба цей ком. Ой, обережно. Що це таке? Угу. Так. Треба, щоб цей ґрунт на ялинці був в рівень з цим нашим ґрунтом, то треба ще докинути земельки. Так. Так ще чи ще?
Ще.
Ще. Боже, ми так дуже переживали за цю ялинку, щоб вона дожила до висадки у нас на ділянці. Це капець якийсь. Кожного ранок її оприскували, поливали її. О, все чудово.
О, люкс.
Поливали. Але все одно, бачите, вона вже он починає сипатися. Мені здається, що треба було буде це підрізати. Так, швиденько так. Оп.
О, супер. Так, зараз я зганяю по водичку. Так.
Може, ногою втрамбуй трохи?
Да. Так. Провалююсь. Ще треба. Наш помічник бігає. Кротів шукає. <laughs>
Бандюш.
Через його колір навіть непомітно, що там наша собака. Так. Ну, виключу по водичку схожу. І добряче, прям не шкодуємо водички. Ой. Це місце тимчасове. Ми потім його пересадимо. Так, водичка трошки уйде. Я поки ще гілочки підкину під саму ялинку. Вибачте, що я так хекаю.
Тут багато назбирали. Ще піде на нашу лохину. Трошечки вкриємо хвойними гілочками лохину нашу.
Да. Ялинка була в квартирі понад 2 місяці і вже навіть почався в неї молодий приріст.
Да, ось, ось.
От. Так. Тому ми прийняли рішення, що треба терміново її пересаджувати.
Да. Так. І ще трошечки водички. Все. Це залишимо ще на крокуси. Так, трошечки приберемо травичку. Так як ми лохину будемо пересаджувати, теж будемо пересаджувати, тому що ми неправильно її взагалі висадили. Треба було їй окрему ділянку, ну, ділянку, а таку грядку зробити з кислим ґрунтом, теж хвою в ями покласти. І тому ми будемо навесні туди кудись висадимо. Там він так сильно продуває. О, і то вона в нас в минулому році нічого нема. В минулому році якось швиденько цей засохло. А потім вичитали, що ми неправильно взагалі її не по-правильному посадили. Зараз її трошки укутаємо. Це наше. Все. Коли вже буде достатньо тепленько, ми пересадимо. Також ялинку ми теж пересадимо, тому що то не постійне місце буде. От, а зараз піду за крокусами і ще висаджу тут або в рядочок, або цілою такою купкою ці наші квіточки.
Півгодини шукали втікача. Ось о, сидить. Вибіг за ділянку, кудись до сусідів побіг. Говно малолітнє. Що? Все наказаний тепер. І що? Тут десь поближче чи сюди?
Сюди.
Сюди. Висадимо наші крокуси. Ви чуєте? Жаліється, жаліється. Менше бігать будеш. А їм глибоко надо, ні? Їм широко, мабуть, да?
Да.
Не ругайся. Ти диви на нього.
Це досить, досить, бо ти ж їх закопаєш повністю.
Так я ж пролью. І ще вон цю листочки кину. Назбирав трошки листя упавшого. Так. Трошечки. Так. І теж укорінювач насипемо трошечки. Вон, бачите, тут є ложечка. Так, ложечку. Так, і нашу красоту. Ми вирішили такою маленькою клумбочкою по колу розподілити їх. Де диви, а? Да. Боже, такі красиві. Ми ще хочемо ці проліски десь знайти. Але навіть їздили, скажіть мені, в Полтаву, щоб, може, там насмикати, але нічого не було, нічого.
Пересипай їх трохи землею, щоб ж цибулі були покриті землею.
Ага, добре.
Красота. <laughs> Я сподіваюся, що у нас їх ніхто не повиколуплює. Тому що ми ж тут не завжди знаходимось. Красиві. Файні.
Може, другу ямку зробиш, а ці вже підкопуй, щоб землі їм вистачило.
Да?
Да.
Да, я теж так вважаю. Давай тоді цей. Ось тут. Оп. Так. Краса. От скажіть, природа, да? Наробила всяких різних квітів, рослин. Так, десь тут, да? Чи туди?
Да, як?
Да, тут. <laughs> Якась чупакабра гарчить.
Досить, не роби такі глибокі. Угу. Все, досить.
Так, листочки. Вибачте. Ламаємо. І наступні. Це прям краса. Ну, павучок якийсь заліз до нас в ямку.
Так. І останній. І все, і землею присипаю. І все. Боже, ми вже не можемо дочекатися, коли ми будемо частіше виїжджати сюди, коли вже буде тепліше. О, дивись, хто спрятався. Хоча в минулому році ми обробляли ділянку від цих хрущів. Все одно, бачите? Так. Сюди трошки, щоб він не завалився. І сюди трошки. Так. Зараз добре пролью. Це вже можна прибирати. О, краса. Ще ми замовляли ці злакові, да?
Угу.
Злакові рослинки повинні нам приїхати десь під кінець березня, мабуть, що. І ще ми замовляли черешню. Да, черешню і два кущика малинки. Тож ми чекаємо, коли до нас то все приїде. Ой, я не знаю, багато треба води чи ні. О, краса? Ну так. Так, я сюди трошки підкину. Я вже не можу. Ще у нас вдома це лаванда пролупилася, можна так казати? <laughs> Пролупилася та цей гвоздичка. Може листя підкласти, да?
Угу.
Та гвоздичка. Така мілка-мілка. Ну, що там що ще є? А, ні, це мілка. І теж будемо скоро висаджувати. <laughs> То собака якась чи що? Ви чуєте, друзі, що то таке? Ричить. Так, вкриємо, щоб, може, тепленько буде їм, да? Да.
А то я дивлюсь інших блогерів, вони вже повним ходом щось там обрізають, пересаджують. А ми ніяк не можемо, але вони знаходяться в інших регіонах України. І в них вже тепліше набагато давно. І вони там пересаджують щось, підрізають. А в нас позавчора такий вітруган був, це просто жесть. Ми вирішили на вихідні поїхати цю ялинку посадити. Але, бляха, як нас знесло, коли вийшли з двору в машину сісти, то це був жесть якийсь. Тому ми вирішили трошки відкласти це на більше теплий та кращий деньочок. Ось так. Все буде тепер у нас зараз. У нас буде все красивенько. Да, і підкажіть, будь ласка, що з цими гілочками робити? Може, треба їх обрізати, щоб йому було якось краще дихати. Бо тут зверху норм, а тут оці якісь павутинки. Може, то болячка якась, я не знаю. Може, то через те, що вона в квартирі стояла і трошки було суховато їй. Ну, будемо дивитися, коротше, за нею. Тож, всім пока, мирного неба нам над головою. Всіх обняв.